Привіт-привіт! Запрошую вас на заняття із сенсорного розвитку. Малята, а ви хочете знати, хто тут мешкає? То уважно слухайте загадку. Пару довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Хто це, дітки? Зайчик. Давайте з вами познайомимось із зайчиком.
Добрий ранок, дітки. Мене звати Зайчик. Ви також любите гратися? Давайте пограємось разом. Я буду ховатися, а ви шукайте мене і кажіть, де я. Де я зараз? Так, правильно, на дивані. А зараз де? Так, за стільчиком. А зараз де? Правильно, під столом. А зараз де? Правильно, на килимку біля дивана. Малята, а тепер де я? На столі. Молодці. Знайшли, де я ховався. Ой, хтось до мене прийшов. Давайте поглянемо, хто там. Це прийшли мої друзі, зайченята.
Малята, а скільки у нас зараз зайчиків? Так, багато. Зайчиків зараз багато. І вони вирішили також пограти із зайчиком і почали ховатися. Погляньте, де зайчик зараз знаходиться? Правильно, за тумбою із світильником. А інший де заховався? Під столик. А ще один де заховався? Так, він сидить на дивані. А ще де зайчик заховався? Правильно, він сидить на столі. Зайчики так гралися, що вирішили пострибати. Давайте зараз ми з вами пострибаємо, як зайчики.
Стриб, скок, зайчик побігайчик, довгі вушка має, весело стрибає. Стриб, скок, зайчик побігайчик, взимку він біленький, а влітку сіренький.
Дітки, до кого сьогодні в гості ми завітали? Так, до зайчика. А що ми робили з ним? Гралися. Ми знаходили зайчика. А ще до зайчика завітало багато друзів. І ми з вами гарно пострибали. Зайчик вам дякує і каже до побачення. До нових зустрічей!